Вітаю глядачів нашого телеканалу. Настав час новин на лані. У студії працює Микола Бойків. Про головне уже за мить. Спершу зйомки, а далі нарізка звукового тексту, складання кадрів, монтаж. Це щоденна робота нашого відеооператора. Та крім того, Руслан ще встигає займатися спортом і пише вірші. У цій людині поєднується непоєднуване, у ньому щось особливе – творчість. Нею Руслан ділився із прихильниками поезії на своєму творчому вечорі, який днями відбувся в антикафе «Горище».
Кожного дня ми зустрічаємо різних особистостей, але навіть не підозрюємо, що посеред нас живуть такі таланти. Творчою людиною не народжуються, а стають, долаючи важкий тернистий шлях, як наш оператор Руслан Леськів. В одній індивідуальності поєднується зразу декілька професій. За спеціальністю історик, працює оператором, а ще знаходить час для написання віршів. Про свої таланти говорить скромно, і це захоплює. Свідченням цьому люди, що прийшли на його творчий вечір.
Попали ми сьогодні на творчий вечір дуже скромного е- чоловічка, скромного, стидливого, але тим не менш дуже талановитого. Це ще його достоинство, крім скромності. Людина парадокс. Чому парадокс? Для мене парадокс. Тому що це е, людина, яка вчилась на техніку оператора, я правильно говорю? На історика, на, на істерика, історика. Працює зараз е, оператором. І це не заважає, а навіть, напевно, допомагає. Як я писала в нашому пості, в нашому анонсі, бачите, крізь камеру.
Руслан вперше дебютував зі своїми віршами, до цього дописував в соцмережах. Вони про Майдан, ліричні і гумористичні.
Пісочний годинник і кожна піщина, мов молот, кувалда, б'є просто у душу. Я прошу у серця пожить ще хвилину, щоби попрощатись, зробити це мушу. Я бачу хмарини, пливуть, як ягнята, матусенько рідна уже не болить. Люблю вас обох, тебе, нене, і тата, тріпоче серденько, я ж прошу лиш мить.
Рядки, які виклав на папір, начебто пережив, перестраждав, пише нестандартно. В той же час залишив місце гумору. Один з таких присвятив нашим волонтерам, з якими неодноразово бував на Сході.
В руках кермо і гострий погляд вдаль. Втомився дуже, але їхать треба. На цій землі війна трива, на жаль. І надалі воїни летять в високе небо. Там райські двері їм відчинять урочисто, для вас уже закінчились бої. Подумають живі і зуби стиснуть, до віку пам'ятаючи свої.
Не міг пропустити творчий вечір пан Зеник, хороший друг молодого поета, якому присвятив один зі своїх віршів. У цей вечір соліст гурту «Кулі» пан Зеник в парі з Володимиром Олексином підтримував нашого оператора своїми композиціями. Під їх акомпанемент оператор декламував свої творіння.
Тебе збережу. Розвідка у лісі знайшла лиш живий. Почув лише голос, косичка, то свій. Живий.
Аудиторія була у захваті від проникливих рядків поета. Кожен, хто був присутній на цьому вечорі, отримав від нього море хороших емоцій та позитивної енергії. Публіці наш колега Руслан пообіцяв, незабаром всі вірші об'єднає в першу збірку, про вихід якої ми обов'язково повідомимо його шанувальників. Уляна Мовчан, Роман Купринець, Стрийські новини.
Оператор Руслан сьогодні у нашій студії. Привіт, Руслане.
Привіт, Микола.
Які враження, емоції від творчого вечора дебюту?
Оу. Е, ну, хвилювався, напевно, перших дві секунди, хоча кажуть, що було помітно, що десь хвилювання там проскакувало. Але насправді я, напевно, себе відпустив нарешті. Хоча оті люди, що сиділи в залі, е, переважною більшістю були мені незнайомі, але мені було досить з ними комфортно.
Скажи, будь ласка, яким чином тобі вдається поєднувати ось свою спеціальність історика, роботу оператору, оператора і творчістю? Є якийсь секрет?
Е, я думаю, що кожна людина є поетом, кожен в своїй сфері. От, от ти, наприклад, я тебе можу уявити поетом в сфері журналістики. Е, можу уявити математика як поета, коли він пише або виводить формули. Тобто кожна людина в своїй сфері є поетом. Мені вдається це зі словами. Тобто я, я не вважаю це чимось таким вау надприроднім. Мені вдається поєднувати, виявляти свої слова, виявляти свої емоції в словах. От і все.
Скільки віршів уже написав? Ведеш якийсь підрахунок?
Ну, веду, в принципі, десь біля двадцятки є, це тільки після Майдану. Я не зачитував, до речі, вірші, які складав до того. Вони були трошки недоречні, або такі, коли я перебував на стадії розвитку, а вірші я взагалі-то писав ще зі школи. Просто Майдан – це був поштовх. А ті події, які от зараз відбуваються, вони штовхають все частіше і частіше.
Тобто основною твоєю темою віршів є Майдан, є війна, можливо, ще про щось пишеш, в чому шукаєш натхнення?
А воно все переплітається, Майдан, лірика, тому що Майдан, війна і лірика, воно, воно все переплетено, тому що воно випливає один з одного. Майдан породив, як би скажемо, не Майдан породив, а реакція одної держави породила цю війну, яка в нас зараз, реакцію на Майдан. Тобто військова тема якось природно виплила з теми Майдану, а лірика, вона виплила з цих двох тем, тому що, будучи на Сході, Говорив з хлопцями і знав, про що вони думають. Вони далеко менше, кажу, говорять про війну, ніж ми. І вони думають про своїх жінок, про своїх дітей. І через це от, та така загальна тема породила лірику. Що надихає, та все надихає. Надихає навіть та ж погода під час поїздок на схід, коли липень, коли цвітуть там соняшники, а соняшники збирати не можна, тому що пише табличка міни. Ніби красиво, але водночас смертельно небезпечно. Отак от.
Яке улюблене творіння, чому? Твоє.
Ух, я не думаю, що в мене є зі своїх улюблене творіння. Я скажу, що е, всі вони якось народжуються душею. Ну, один з останніх віршів – це е, вірш, напевно, про це, що деколи мовчання є багатослівніше, ніж е, цілі тексти м, якихось там віршиків чи щось. Тому що просто дивлячись один одному в очі, можна інколи деколи розказати більше, ніж е, словами. Давай ми просто вдвох помовчимо. Та так, щоби ні подиху, ні слова. І просто навчимось і навчимо так просто жити і любити знову. Давай стрибнемо удвох із парашутом, попри вітри і ілюзорну даль. Не через те, що виглядає круто, польоти в небо наша то печаль. Давай заглянемо один одному у вічі, там цілий світ нас, небо і земля. Живем лиш раз і не дано нам вдвічі. Твій погляд мій, а мій що окриля.
М- можу поплескати, поаплодувати, сказати браво. І насамкінець ще одне питання, чи не хотів б ти все це зібрати в якусь одну єдину збірку, чи нема таких далекоглядних планів?
В принципі, я кажу, що в мене якось хотілося б, щоб в майбутньому поєднались дві професії. Та, в якій я зараз працюю як відеооператора. У мене була дуже хороша викладачка, коли я вчився, як ти згадував, Микола, на історика. Вчила вона мене соціологію, Наталія Йосипівна Черниш. І на все життя я запам'ятав її фразу, що е, найкраще творіння в будь-якій сфері е, народжується на стику різних сфер, тобто поезії, наприклад, і операторства. Е, про, я, я, напевно, продовжуватиму писати вірші, тому що це не стільки я, скільки моя душа, але хо-, хотілося б от якось ото поєднати вірш і відео.
Дякую тобі, що ти все ж таки погодився прийти сьогодні до нас, правда, з сусідньої кімнатки. Тобі побажаю е, успіху і творчих злетів.
Дякую, Микола.
Діточки, не бійтеся ворога, ми його все одно переможемо, сказав дідусь Тараса Бруса Федір Іванович. Ці слова мовив біля могили онука до членів молодечого крила Майдану Стрийщини, які разом зі священником та парафіянами молилися за героя. Опісля юнацький рій прийняв присягу посвяту. Вже безпосередньо на подвір'ї храму бджоленята плели чергову маскувальну сітку. В такий спосіб марафон «Здибанка під маскувальною сіткою», започаткований у липні цього року, продовжено. Щоправда, наступні акції благодійної справи щоразу змінюватимуть. Мають на меті охопити усі села Стрийщини. Голова Майдану Стрийщини Вікторія Коцур теж була на події. Каже, ініціативні бджоленята не те, щоб взялися сітку плести, а й вже накинули ряд інших заходів, до яких планують долучитися.
Поблагословив нас отець Коцуровський. І сьогодні з його благословення в Бані Лисовицькій утворився ще один рій бойових бджіл. Діти самі зініціювали плетіння сітки, самі вирішили, що вони цю сітку будуть продовжувати плести по інших селах, будуть залучені до цієї, до плетіння сітки і до інших акцій, в тому числі по збереженню наших лісів, тобто по збору макулатури дітки з різних шкіл. Ми будемо ці акції продовжувати і в Стрию, і в Стрийському районі. Будемо сподіватися, що дітям це буде цікаво.
За всіх часів здорові духом і тілом люди складали опору суспільства, адже спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер і волю. Їм хвала і шана. Традиційно в Україні в другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя – фізкультурників, спортсменів, ветеранів спорту. День фізичної культури і спорту. Такий вихідними пройшов і в нашому місті. Попри несприятливі погодні умови, в день фізкультурника на місцевому стадіоні «Сокіл» зібралися вихованці шкіл та училищ міста. Вони свої спортивні навики демонстрували у дартсі, городках, легкоатлетичній естафеті чотири по сто та чотири по шістдесят метрів, метанні ядра, підтягуванні на перекладині, в гонці м'ячів і грі рятувальників. Найспритніші атлети, за підсумками усіх видів програми, були нагороджені грамотами, медалями та кубками.
Знаєте, в наші часи зараз держава хоче мати здорову націю, яка повинна захищати і кордони, і недоторканність нашої країни. І проведено такі заходи, різні види спорту для дітей, щоб вони захотіли займатися спортом і були справжніми громадянами нашої держави, здорові, могли захищати країну.
В той же час у місцевому ДЮСШ відбулися волейбольні баталії. У них взяли участь шість команд. Серед дівчат тріумфували спортсменки з Долини. На другому та третьому місці розташувалися команди Стрия. У хлопців не було рівних господаря майданчику. Їм компанію на п'єдесталі склали волейболісти з Долини і Жидачева. І тут найкращих відзначили кубками та грамотами. А от біля нашої студії прихильників спорту пригощали смачними фруктовими фрешами. Сюди прийшло чимало діточок, щоби приєднатися до веселої руханки, яку організували наші колеги з радіо Фреш еф ем. Весь минулий тиждень ведучі присвятили рубрикам про спорт та спілкувалися у студії з відомими спортсменами і наставниками. А вже в суботу апогеєм тижня спорту стали забави біля радіостанції. Їх родзинкою стали весела корівка, яка розважала дітей під час різноманітних веселих і цікавих конкурсів та змагання ведучих Каті і Софії. Дівчата побилися об заклад, хто з них зуміє сісти на шпагат. Вдалося це обидвом.
Оплески для Каті! А тепер кажіть, Катя сіла чи не сіла? Сіла! Похлопайте мені! Давайте оплесками, оплесками підтримуємо!
Це наш фреш. Нова українська музика щодня на сто чотири.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Таким був понеділок. Усі випуски наших новин є на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Гарного вам вечора. Зустрінемось завтра.